Оксано, я продовжу темою листів. Ми, можливо, в цьому цифровому світі трошки забуваємо про важливість листів, різних, електронних в тому числі, але є люди, які їх чекають, є люди, яким треба їх писати, і є люди, які потребують, щоб вони самі це писали. Це дуже цікавий феномен, я б навіть це слово вжив. І я радий вітати Олексія Дмитрашківського у цій студії, начальника служби зв'язків з громадськістю Сил територіальної оборони Збройних сил України. Вітаю, пане Олексію.
Дай Боже здоров'я.
ТРО Медіа. Так буде простіше і зрозуміліше, напевно, після всього, що ви робите.
Так.
І оцей ваш проєкт, який ви запустили, «Твої листи». Поясніть, будь ласка, коротко, як це виникло і кому ці листи адресовані? Бо польова пошта – це польова пошта, а у вас якийсь він дуже особливий цей проєкт, і ви закликаєте людей писати листи військовим.
Насправді, ідея створення даного проекту виникла, будемо казати так, спонтанно. Ми проводили захід для сімей безвісті зниклих. Є така організація «Жінки із сталі», яка об'єднала понад 40 сімей, які втратили, будемо казати, зв'язок зі своїми рідними і близькими. На цьому заході були присутні психологи, військовослужбовці служби ЦВС і ми. І під час спілкування з психологом пролунало, що родичі можуть писати листи своїм безвісти зниклим родичам, що це дещо полегшить їхній стан, тому що тиша 24/7, в якій знаходяться ці сім'ї, це дуже важко. Ну, власне кажучи, прямо в цей момент виникло бажання і ідея створювати даний проект. В мене служить актор Сергій Коршиков, який став, будемо казати, духовним наставником даного проекту. Ми записали на сьогоднішній день 4 таких листи. Це дійсні листи цих родичів, які шукають своїх рідних і близьких. Навіть, щоб ви розуміли, під час запису одного із листів, навіть це був вже записаний лист, і ми зробили прем'єру в коледжі автотранспортному. Сталося диво. Це було 6 числа на Миколая. Зателефонувала жінка, яка писала лист, і сказала, що вона знайшла свого чоловіка. Вона його шукала майже рік. І в цей день Миколая, і прем'єра програми, до прем'єри був показ. Вона зателефонувала, сказала, що чоловік є, що він в полоні. І це просто, я вам не можу передати ці відчуття, хоч ми до цього дотичні, будемо казати так, посередковано, але відчуття, що ця магія все-таки спрацювала, і психологи були праві.
Тобто люди пишуть лист, а потім професійні актори його озвучують. Правильно я розумію?
Так. Так. Ця ідея виникла у Сергія Коршикова, оскільки він є актором театру на лівому березі. Він запропонував своїм колегам прочитати ці листи. Причому це не було там постановочно. Вони читали вперше ці листи, і емоції, які ви бачите в цій програмі, вони дійсні.
І однією з цих акторок є Олеся Жураківська, яка у нас в студії неодноразово була.
Так.
Вона зараз з нами на зв'язку дистанційно. Олесю, вітаю.
Вітаю, вітаю.
Радий вас бачити. Я бачив, як ви читали цей лист. Ми просто не будемо його показувати. Всі, хто хоче, можуть його побачити в інтернеті. А яке це відчуття? Бо ніби це ж не акторство. Акторство – це ви відіграєте роль, а тут треба лист прочитати. Причому такий складний, очевидно, лист. Як вам це давалося?
Ну, це дуже такий складний емоційний досвід, але я впевнена, що найголовніше, що ми потрібні зараз зробити, це тримати зв'язок зі своїми, вибудовувати зв'язки, робити так, щоб вони в жодному разі не руйнувалися, тому що ми повинні бути всі об'єднані і повинні відчувати піклування одне одного і підтримку. Тому емоційно це було складно, але усвідомлення того, наскільки це важливо, допомагало це зробити. І у мене не було жодного сумніву, коли Сергій до мене звернувся по допомогу, я з радістю відгукнулася на його заклик. Ось, тому що, <clears throat> власне, я озвучила чому.
А ви не думали свій лист написати комусь?
А я писала листи під час війни, я писала просто військовим, не конкретне ім'я, а просто писала нашим героям, які захищають. Я не знала, кому ці листи потраплять, до кого вони потраплять, але я писала як рідним людям. Тому що любов, турбота, вдячність – це дуже дієві речі, це вчинки. Це не просто сказати так «дякую» в космос, а це дуже конкретно, і люди повинні це чути.
Когось будете залучати зі знайомих акторів теж до цього проєкту, щоб вони теж своїми голосами і обличчями начитували, розказували і поширювали цю ідею?
У нас багато людей, які, я впевнена, відгукнуться, і багато людей, які займають дуже проактивну позицію, і тому я впевнена, що буде величезна кількість бажаючих озвучити ці листи.
Олесю, дякую, що знайшли час до нас долучитися. Олексію, хто може писати цей лист? Будь-хто? Чи це обов'язково мають бути родичі, знайомі?
Це можуть будь-хто. Ми, до речі, проводили нещодавно захід в університеті Драгоманова і запропонували студентам написати листи. Там досить велика кількість дітей, в яких родичі, батьки, рідні на війні. І зараз очікуємо від них листи. До речі, після першого виходу програми вже досить велика кількість листів надійшла. Навіть прийшов лист Миколаю, який ми сьогодні будемо записувати, Святому Миколаю. Я думаю, що з запізненням, але це також можливість.
Ви сказали, вийшла програма. Де вона виходить?
Вона виходить в соцмережах наших, це Facebook ТРО Медіа та на YouTube нашому каналі ТРО Медіа.
Угу.
Основною метою даного проекту не є просто зачитати лист. Основною метою проекту є достукатись до зачерствілих сердець, які, на превеликий жаль, під час війни люди черствіють. І такі родини, які втратили своїх годувальників, своїх рідних, близьких, ті, що безвісті зниклі, на сьогоднішній день вони фактично кинуті на відкуп самі собі. І хотілося б дуже, щоб суспільство звернуло увагу на таких людей і розуміло, що такий процент в Україні є і потрібне до них відповідне ставлення. Наведу приклад, ми особисто почали спілкуватися з одною мамою, яка також була присутня на нашому заході, коли ми проводили захід для безвісті зниклих. І після заходу знайшовся і син, щоправда, він загинув. Ми допомагали в організації поховання даного сина. І вона приходить до нас, приносить тепер обіди. Ну, ми всіляко намагаємося відмовитись від цього, ми розуміємо, що зараз складний час, все, але для мами це дуже так приємно, що вона спілкується з військовими, так як її син був військовим. І вчора відбулося нагородження, ми прийняли участь в конкурсі імені Богдана Хмельницького, і вчора в Міністерстві оборони було нагородження за краще висвітлення ходу військових дій. Ми були номінантами і запросили маму. Ну і так символічно ми присвятили свої досягнення саме їй. Ну, вона дуже світла, гарна людина, і вона потребує нашої допомоги, ми будемо продовжувати.
Ну, ви от кажете, що ви відмовляєте їй допомагати, та вона допомагає, а це, до речі, дуже складно приймати допомогу.
Дуже.
Та, а їй же ж, очевидно, теж це допомагає, коли вона про когось дбає.
Для неї це можливість все-таки спілкуватися з людьми, які розуміють, які вміють її слухати. І це взагалі великий дар вміти слухати людей.
Ми от зараз показуємо для глядачів адресу електронну, куди можна направляти листи. Тобто, якщо у вас є потреба, бажання і можливість, напишіть кілька слів, а потім люди, актори, чи не обов'язково актори, які їх озвучать, та ви це знімете.
Я, можна, візьму трошки доповнення. Пишучи нам листи, ми будемо переглядати ці листи і підшуковувати саме той персонаж, який зміг би передати вашу емоцію. Але зараз ми, наприклад, студентам університету Поплавського запропонували також написати листи, оскільки це актори там, і люди, які розуміють, про що говорять.
Угу.
І ми запропонували як бонус, що ми запишемо саме ту людину, яку лист ми оберемо для нашої наступної програми.
А де ви на це все берете ресурси? Я підозрюю, що ви стикаєтеся з проблемами. Ну, тому що ТРО Медіа – це дуже важливо, але це ніби не виглядає в ситуації профільним напрямком фінансування. З якими ви проблемами стикаєтеся у цій роботі? Тому що ідея прекрасна, реалізація повинна бути, а ресурси на це є?
Ну, ресурсів, на жаль, немає. Ну, потрібно, напевно, почати з того, що 5 грудня нашому підрозділу виповнився рік. Ми випустили такий буклет. В цьому буклеті я вам подарую, побачите все, що ми зробили за рік. Це досить великий доробок, дуже великий. Це і 4 документальні стрічки, це і програми, це і соціальні проекти, це і художній фільм короткометражний, фотовиставка, яка об'їхала більше 10 країн світу. Маємо ще дуже амбітні плани по створенню радіо. Буде називатись радіо Тротил.
ТРО, ТРО,
Тротил. Да. І також маємо на меті створити інтернет-канал, власне. Тому що контенту маємо досить. І,
в сенсі сайт?
ні, сайт у нас буде також. Я думаю, що до кінця року.
А що маєте на увазі? Інтернет-канал?
Інтернет-канал – це буде просто власне телебачення, інтернет-телебачення, де ми будемо наповнювати сітку і документальними стрічками, і художніми стрічками.
А.
До речі, щодо фільму маю сказати, що ми працюємо в тісній колаборації з Андрієм Різолем. Це «Дивись українське кіно заради перемоги». До речі, в нього було 1630 показів, якщо не помиляюсь, за цей рік. Ми подорожуємо по передовій, показуємо також фільми. Ми були в Авдіївці, ми були під Бахмутом. Показували фільми свої, Андрія Різоля, «Культура ВС війна».
Ну, добре, пане Олексію, але є ж уже армія «Інформ», де є армія ТБ і армія ФМ.
Ну,
Ніби вже є військове телебачення, військове радіо. Ще?
дивіться, є ICTV, є 1+1, але ж ніхто не каже, що у вас забагато.
Ну, ми комерційні телеканали.
Ні, чим більше буде інформаційного поля наповнено, тим більше буде інформації доходити до глядача. І треба використовувати не тільки телебачення, а використовувати інтернет-ресурс, тому що дуже багато людей на сьогоднішній день взагалі не дивляться телевізор, у них немає телевізорів, вони дивляться суто новини в інтернеті. Саме тому от спрямованість даного проекту майбутнього саме на цих глядачів. Що стосується фінансування, то маю сказати, що фінансування в нас немає, але команда, яка у нас існує, ТРО Медіа, це не команда вже, це вже сім'я. І все, що ми робимо, це, будемо казати, такий спільний продукт, за який кожен з нас переживає і намагається вкласти туди душу свою.
Ну, хай все вдасться. І не забувайте, будь ласка, писати листи. Це багатьом людям справді важливіше, ніж ми навіть можемо собі подумати.